І знову вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про те, як забезпечити сталий розвиток, як подолати проблему обмеженості ресурсів, яким є вплив виробництва на навколишнє середовище, а також поговоримо про поняття ефективності. І знову нагадую, що вам, мені, всім важливо, аби ви підписались на мій канал і поставили лайк цьому відео. А якщо ви залишите ще й коментар, це ж буде просто супер вчинок з вашого боку. Про важливе нагадав, про підписочку, про лайк. Тепер до теми. Серед усіх економічних процесів одним з найважливіших є виробництво. Але для виробництва потрібні ресурси. Природні – це ґрунти, земельні ділянки, корисні копалини, кліматичні умови та багато іншого. Трудові ресурси – це працездатне, професійне, кваліфіковане населення. Капітальні ресурси – будівлі, споруди, механізми, обладнання. Інформаційні ресурси – це знання, інновації, технології. І також важливим ресурсом є підприємницькі здібності, тобто здатність до ризикованої діяльності, навички управління та організації виробництвом. І ось тут слід розуміти, що є деякі ресурси, які неможливо відтворити. І ось ця обмеженість ресурсів зумовлює важливі висновки і принципи. Перший важливий висновок полягає в тому, що наявні ресурси визначають межу обсягів виробництва. Другий висновок – наявні ресурси слід використовувати в повному обсязі та максимально продуктивно. Третій висновок – замість тих ресурсів, що вичерпуються, слід залучати принципово нові, інноваційні ресурси. Четвертий висновок – час від часу суспільству важливо обирати, на що саме спрямовувати наявні і обмежені ресурси. І п'ятий висновок – виникає потреба економії та раціонального використання ресурсів. Враховуючи ці принципи, впроваджуючи їх у виробництво, ви зможете побудувати економічно ефективне виробництво. Коли ми кажемо про кількість ресурсів, що використовуються у виробництві, то варто згадати два типи економіки, або, як кажуть, два типи виробництва. Екстенсивне, коли для вироблення більшої кількості продукції використовується більша кількість ресурсів, та інтенсивне, коли досягається збільшення виробництва без істотного збільшення залучених ресурсів. Однак, якщо ми вважаємо себе відповідальними людьми та відповідальними виробниками, то слід враховувати, що постійне збільшення виробництва призводить до таких негативних екологічних явищ, як, наприклад, забруднення ґрунтів, водоймищ, океанів, атмосфери, зростання обсягів сміття і площ сміттєзвалищ, руйнування природних ландшафтів під час видобутку корисних копалин і також призводить до змін клімату.
Маємо розуміти, що сталий розвиток передбачає відповідальне ставлення суспільства, кожного виробника, кожного споживача до наслідків господарської діяльності і впливу такої діяльності на довкілля. Якщо нехтувати принципами сталого розвитку і нехтувати цим негативним впливом на природу, то так, сьогодні ми можемо отримати надприбутки, але вже завтра в перспективі отримаємо екологічну катастрофу і крах людської цивілізації. І тепер на завершення підходимо до одного з головних понять у виробництві – це поняття ефективності. Ефективність – це правильне співвідношення результатів виробництва та витрат ресурсів. Висока ефективність дозволяє отримувати більше продукції з меншими витратами. Це підвищує конкурентоспроможність виробництва та його прибутковість. Ефективне підприємство сприяє економії ресурсів та зменшенню впливу на довкілля. Крім того, ефективність впливає на якість продукції та задоволення потреб споживачів. Ключовим показником ефективності виробництва є рентабельність, тобто співвідношення між прибутком і витратами. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!